Привіт всім, з вами Макс. Сьогодні спонтанне коротеньке відео. Зараз знаходжусь на міжнародній виставці. Привіт, Микола. Розкажи, будь ласка, про свою компанію. Розкажи, будь ласка, що ви представляєте, що у вас є.
Ми L F L три D імпортуємо в Україні матеріали Панхрома, Fiberon, Pitus та Polymaker, також Magigo адгезиви, три D лак і Сінколюк для обслуговування ваших принтерів.
О, чудово, хлопці. До речі, три D лак я неодноразово рекламував на своєму каналі, адже це дійсно крута річ, незамінна. Всі, хто користувався, всім дуже сподобалося. І наскільки я розумію, у Миколи навіть трошечки дешевше. Тому звертайтеся, контакти будуть під відео.
Є адгезиви різні для ваших різних задач. Друкуйте поліамідом, обираємо Magigo Pro P A. Друкуйте поліпропіленом, беремо інший. А Б С або полікарбонат, беремо Magigo P P C.
Це карандаші, я так розумію, да?
Це не зовсім карандаші. От є старі, старі адгезиви, та, типу як клеї карандаші, вони вже відходять. Це адгезив у нас ліквід. Тобто у нас є подушечка з тканини, ми перевертаємо її і наносимо саме на пластину як рідкий адгезив. Тобто ми наносимо і залишається у нас плівка. Тобто цей адгезив створює плівку між пластиною і між друкованим першим шаром. І все.
Надовго вистачає?
Вистачає на текстурованих поверхнях надовго. Якщо ми використовуємо поверхні гладкі, скажімо так, ми рекомендуємо кожен раз оновлювати. Якщо потрібна однакова адгезія і це якісь складні матеріали.
Так.
Якщо друкуємо якимось поліамі-, поліамідом, постійно потрібно оновлювати перед кожним друком. Друкуємо П Л А, я не оновлюю близько там десь тижня, можу друкувати, оновлення не потрібно.
А що по матеріалам розкажете? Що у нас таке найпотужніше у вас?
По матеріалам. Найпотужніше це P P S C F десять. Цей матеріал у нас отримує температуру двісті п'ятдесят два градуса і має ось такий цікавий звук.
До речі, на нього я вже робив якось огляд, а у вас, я бачу, вся лінійка прям є їхня.
Є вся лінійка Файберона, так, є поліаміди з скловолокном, є поліаміди з карбоновим волокном, є дванадцять поліаміди шість, є бленд шість і дванадцять поліамід, є дуже крутий P C F, сімнадцять відсотків у нас карбонового волокна, тримає орієнтовно сто сорок градусів температура деформації. P P S тримає десь близько двісті п'ятдесят градусів температура деформації. І ці всі матеріали можна ще загартовувати.
Чудово.
По фітусу є цікаві матеріали, такі як Т П У дев'яносто п'ять High Flow, можна друкувати з швидкістю там сто міліметрів на секунду.
Угу.
Є Т П У Aero, новинка, яка тільки-тільки тиждень тому з'явилася, вона вспінюється. Тобто цей матеріал у нас спінюється в два рази.
А є зразки якісь?
Ось цей зразок, ось надрукований.
Тобто це м'який матеріал, да? А можна подивитися?
М'який матеріал.
Подивіться, друзі. Та, досить цікавий, досить цікавий матеріал.
В два рази у нас іде спінення, друкуємо
І навіть не видно шарів.
так, текстура.
Дуже-дуже круто. Текстура чудова, тобто як це як спінений матеріал, тобто навіть і не відрізниш. Лише...
Да, я, я друкую саме шини для літаків, для автомобілів невеличкого розміру.
Все друкуємо з нього. Друкували навіть такого десь орієнтовно двадцятисантиметрову шину. Матеріали, які вспінюються, є попередньо вспінені, тобто на котушці вже вспінений матеріал, і ми друкуємо вже вспіненим матеріалом, економимо двадцять відсотків ваги. А є інші матеріали активні, вони вспінюються у нас вже в самому хотенді. Друкуємо на температурі двісті п'ятдесят градусів, flow п'ятдесят відсотків і отримуємо в два рази легші деталі. Тобто якщо там фюзеляж цього літака з того матеріалу двісті двадцять грамів, з цього матеріалу буде сто двадцять п'ять — сто тридцять грамів.
Що...
Економія дуже велика. І так далі, далі пішли А Б S G, А С G, P E T C F, P E T High Flow також можна друкувати там на температурах, якщо там двісті сімдесят градусів, можна давити більше там сорока-п'ятдесяти кубиків, в залежності від того, чи може давити стільки ваш принтер.
Да, хотенд, чи може, да. Чи здатність нього.
Да, тобто, тому що, тому що зараз бамбулаби, наприклад, можуть рухатися на швидкостях там п'ятсот і більше, але чи зможуть друкувати з такою швидкістю, ось тут питання.
Так, так. Якщо сопло буде нуль шість або нуль вісім, то там уже а, він просто не зможе це зробити, так.
Да, чи може, чи може просто прогріти сам невеличкий хотенд цей матеріал? Ця інженерна серія можна друкувати також триста міліметрів на секунду, але знову ж таки, чи може хотенд?
Тобто підбирати параметри самому в залежності від того, яке у вас обладнання.
Да. Ідеальна формула – це матеріал Fiberon сто — сто двадцять міліметрів на секунду, десять тисяч прискорення і Bambu Lab. Просто якість друку неймовірна. Ось, наприклад, можете побачити.
Подивіться, це ж просто пісня. Це який матеріал у нас? Сі сі еф?
Це у нас Fiberon P G C F з переломленим.
Дивіться, яка красота. Яка краса. До речі, деякі з вас, мабуть, хотіли побачити ві зет-бот, на якому і надрукована була ця чудова річ, наскільки я розумію, так?
Так, так, так.
Зараз ми подивимося, друзі.
Ось також
Він якраз там в куточку стоїть, ми до нього перейдемо. Пам'ятаєте цей апарат від компанії Mellow Store? Це просто пісня. У нас обсяг тут триста на триста, да? Навіть більш триста
триста тридцять на триста тридцять і на чотириста.
і на чотириста. Реально просто шикарна річ. І хотендик. Подивіться, який він мініатюрний. А він може давити сто п'ятдесят міліметрів кубічних. Тобто з соплом нуль вісім я можу спокійно працювати на швидкостях сто п'ятдесят навіть до двохсот міліметрів на секунду.
Да, він може рухатися.
Жоден Bambu Lab на це не здатен, друзі. Це я вам кажу, як є.
Да, він може друкувати на якісно. Якщо ми говоримо друкувати якісно, це чотириста міліметрів і орієнтовно тридцять п'ять тисяч прискорення. Якщо ми говоримо саме про переміщення, він може переміщувати швидкістю тисяча — дві тисячі міліметрів на секунду з прискоренням близько дев'яноста — сто десять тисяч міліметрів.
Чудово. Це просто круто. Це реально крутий апарат. Він вартує своїх коштів насправді, тому що він призначений для спеціальних завдань, для складних речей. Мені подобається стіл алюмінієвий, це десь десять міліметрів, а навіть вісім, да, вісім міліметрів.
Пи підложка мені не дуже подобається, для складних деталей вона не дуже підходить, але скло, якщо поставити, воно буде ідеально.
Можна кліпси, кліпси встановити, тут є місце.
Мож... Так, якщо кліпси поставити, то кути не будуть загинати. Але це проблема будь-якого принтера, незалежно від того, скільки би він не вартував. Якщо стоїть підложка, величезна деталь, надпотужна, всередині нашої деталі досить напруження складається величезне, і воно впливає на поверхню. Таким чином відриває кути. Тому, якщо без прищепу якихось там затискачів, то воно не буде триматися.
І також тут ще є додатковий кіт, можна встановити водяне охолодження на чотири двигуни. Плюс водяне охолодження можна встановити на екструдер, який буде охолоджувати термобар'єр хотенда. Тобто зараз у нас встановлений Air, типу у нас повітряне охолодження, просто кулер. Е, можна встановити саме водянку, <laughs> скажімо так, водяне охолодження від якогось, наприклад, або саме кіт від цього принтера, або від комп'ютера.
Ну, я наскільки зрозумів, це твій особистий принтер.
Так, це мій особистий принтер.
На ньому він тестує ось ці всі пластики, які завозить в Україну. Тому можете бути впевненими, все буде гарно, все буде гарно у вас працювати, пластики перевірені на гарному обладнанні.
І зараз побачимо, як він друкує.
Окрім цього, я бачив якісь ще сушки. То у вас додаткові сушки, чи ваші, чи продаєте, чи це...
Це, це сушки для зберігання, тобто це самі бокси і сушки. Тобто є сам е, бокс, можу його показати. У нас є сам полідрайер бокс. Тобто сюди ми можемо вмістити невеличкі катушки по триста грам, по п'ятсот, по сімсот і кілограми.
Ви їх продаєте, чи вони?
Так, так, це продається.
І скільки така вартує?
Повністю, повний комплект близько чотирьох тисяч гривень. Ви далі, вам не потрібно докуповувати ще такі ж самі, ви просто купуєте близько за тисячу шістсот гривень е, саме бокси. Тобто у вас може бути один драйер, одна сушечка і, наприклад, там двадцять-тридцять таких боксів, якщо у вас дуже багато.
Ага. І він тримає температуру. А скільки температура максимальна?
Максимальна температура близько сімдесяти градусів. Тобто, якщо у нас якийсь нейлон, ми його не е, дуже сильно е, на-, накопичили в ньому вологи, тобто ми тільки достали, розпакували, перемістили його сюди, і можемо його зберігати, можемо його сушити і осушувати.
Угу.
Тобто, якщо ми там не використовуємо нейлони щодня, ми можемо залишити на місяць, і тут як було десять відсотків вологи, максимум підніметься до дванадцяти-тринадцяти відсотків вологи. Тобто він зберігається.
Чудово. Тобто ва- ва- вакуумна така середа, да, у нас виходить.
Да, коли ми, наприклад, від-, відкриваємо, ми навіть чуємо такий звук, як, е, всасується повітря.
Заходить <laughs> за повітря.
Да. Тобто кришка у нас з'ємна, сам фітинг ми можемо сюди під'єднувати П Т Ф Е трубки.
Угу.
Є один отвір, є другий, ми можемо кришку розмістити ось так, можемо кришку розмістити ось так. І, наприклад, витягувати або сюди, або сюди назад.
Так, зручно, зручно, однозначно.
Да, далі можна, наприклад, поставити котушки, і вони будуть крутитися саме у нас по роликам, ось тут.
Так.
О, але я рекомендую використовувати саме ось цю трубочку.
Угу.
У нас, е, навіть важка або легка катушка, без різниці, вона на трубочці дуже легко прокручується. У нас може бути метр, два, наприклад, метри П Т Ф трубка, і коли в нас буде філамент підвішений на трубку, він буде легко-легко, е, сходити і йти філамент по трубці. Ну і трубку також рекомендую використовувати там три міліметри, щоб не було ніяких проблем.
Чудово, супер. А тепер подивіться, друзі, як друкує цей принтер. Дуже швидка робота. Мені подобається. Що це за матеріал зараз?
Це новий матеріал, це дуже цікавий не пила <laughs> і не педжі, це щось середнє, це копі. Тобто це такий сополімер різних матеріалів. В нього є така цікава особливість. Він дуже сильно схожий на педж і дуже сильно схожий на пила. Але можна друкувати його на швидкості там і чотириста, і шістсот, і сімсот, і навіть більше е, міліметрів на секунду. Тобто він дуже текучий. Да, він не такий сильно міцний, як інші матеріали, так.
Потужний, так?
Але для протипування він дуже дешевий. Скажімо так, якщо в порівнянні брати дорогих якісних матеріалів, його ціна майже в два рази дешевша, ніж іншого матеріалу.
Так.
Якщо є швидкий принтер, і ми хочемо швидко і дешево друкувати, беремо цей матеріал і все. Його краще не використовувати для якихось деталей, які мають навантаження.
Зрозумів. Тобто не для потужних. Так, бачимо, що на стенді у нас комплектуючі. Комплектуючі до яких принтерів?
У нас є комплектуючі до компанії Creality. Ми можемо побачити тут hotend, точніше саме його сопло, так?
Так.
Із вставочкою із Silicon Carbide, із вставочкою саме N-Coat, це загартована сталь, і також Silicon Carbide, Silicon Carbide.
Це для інженерних, для інженерів, так?
Просто це у нас, це для всіх, це максимально універсальне сопло.
Да? Для всіх.
У нас іде нагрівальна частина мідна і вставка із Silicon Carbide, тобто нам абсолютно все одно, яким матеріалом друкувати. Чи це Т П У, чи це пила, чи це карбоновий матеріал, петч, нейлон, все одно цим соплом ми просто друкуємо, друкуємо, друкуємо і забулися про те, щоб можна було змінювати. Тобто це одне сопло на всі випадки для будь-яких філаментів. Є, є для Creality, є для Prusa, є для Bambu Lab, є, якщо пам'ятаєте, такі ще <laughs> сопло, бо вже дуже багато людей перейшли на Bambu Lab, це у нас ві шість.
Чудово.
Також повністю мідний із вставкою із Silicon Carbide і вставкою із карбід кремнія. Це у нас мідь нікельована, це у нас загартована сталь і іде з саме покриттям ді ел сі, а це, ой, полетіло, а це не налипав, да.
Так, так, так. Щоб не пластик не наліпав. Не наліпав.
Тобто, і він, наприклад, якщо звичайне сопло у нас витримує десять кілограмів, то з цим воно витримує орієнтовно там п'ятнадцять-двадцять. І є ще end-coat покриття спеціально розроблене, воно витримує близько двадцяти п'яти сорока кілограмів матеріалу.
Угу.
А якщо вставкою використовуємо, то це близько сімдесяти. Тобто десять, тридцять п'ять, сімдесят.
Чудово. Круто, круто, дуже круто, хлопці.
Ось такі три де лаки ми купимо у хлопців, дівчат, тому що нам вони дуже потрібні. Ще раз рекомендую, реально крута річ, просто супер. Також рекомендую все-таки подивитися, у них в асортименті купа р- різних речей. До речі, тут я бачу маленькі навіть є. Різні варіації. Можливо, вам щось сподобається. Зайдіть до них на сайт. Досить, досить цікаво, да. Покажіть нам, будь ласка, сайт ваш, як він називається. Оце у нас, друзі, перехід на сайт. Знаходиться ось тут ку ар-код. Скануйте, друзі, заходьте, підтримайте. Хлопці, вони досить гарну справу роблять, завозять дійсно якісний матеріал, досить цікавий матеріал. Спробуйте його, тому що він насправді для деяких технічних завдань ну просто незамінний. А ми на цьому будемо прощаватися. Дякую вам за три де лак. Все гарного дня. Бережіть себе, щасти.